Доброго раночку, дорогенькі мої дівчатка. Всім привіт-привіт! Вітаю вас із понеділком. Сьогодні на календарі 15 вересня. Давайте з вами поснідаємо. У мене сьогодні на сніданок гречнева каша по-купечески, перчик солодкий з власного городу і отакі шикарні черіки. Для красоти, ну, можна і посмакувати, звісно. Два кусочка білого хліба, чай чорний з лимоном, додам сюди цукру і будемо з вами снідати. Але, дівчата, сьогодні для мене дуже важливий день. Сьогодні 15 вересня, 19:08 вечора народився мій дорогенький синочок. Йому сьогодні виповнюється 18 років, повнолітній він стає сьогодні. І я, звісно, хочу його привітати. Привітати свого Ваню з днем народження, побажати йому міцного здоров'я, мирного неба, всього самого-самого найкращого. От, щоб він ріс здоровим, щасливим, веселим. І все в нього було добре. І хочу зачитати, синок, для тебе такі строчки. Мама тренувалася і трошки вже проплакала. Думаю, так, все проплакала, все, хватить. Зачитувати будеш без сліз. <laughs> Я мрію, сину, щоб ти виріс чоловіком, веселим, чуйним, людяним, простим. А мудрість прийде. Трохи згодом, з віком. Не треба, рідний, щоб ти був крутим. Дай Боже, сину, щоб гордилася тобою. Щоб вірних друзів мав на все своє життя. Хай оминає тебе горе із журбою. Для мене, рідний, ти завжди будеш дитя. За тебе, сину мій, молюся щиро Богу. Твоє життя завжди в його руках. Хай обере тобі з усіх таку дорогу, щоб не дізнався ти про муку, біль і страх. З такими великими паузами. Але я зачитала. Синок, будь щасливий. Все, можеш <laughs> займатися своїми справами, а ми з дівчатами будемо далі снідати і гомоніти. От такий сьогодні прекрасний день. І я дуже, дуже щаслива. <laughs> Важко мені, дівчата. Я дуже щаслива, що в мене є такий син. Мамаша, ох і мамаша. Що це таке? Хорошо, що ніжні не накрасила. Можна потерти трошки. Так, все, їмо. <coughs> Хватить. Девочки, я вибачаюсь. Ну, це ж я така. Ё-моё. По-другому б не було. Помідорчик. Я їх прям так з ветками, з гілочками поламала. Солі нема на столі. Кислуваті трошки. Ну нічого. За вихідні, як завжди, заморилась, дівчатки. У суботу готувала їсти і Вані в сумку, і собі, і, ну, в общем. Що я готувала? Суп гороховий із копченими крильцями. Купила крильців, і такий супець класний получився. Кашу всю. У мене в морозилці залишалася одна бройлерша. Остання все, нема м'яса в холодильнику. Я її чик-чик-чик, що пообрізала в кашу, косточка осталась на суп і запекла в духовці. Оце така красота, замаринувала, розложила, у мене був кусок рукава, вона рукав купити немає. Розложила м'ясо і той маринад полила. І на верх низ і плюс конвекція. Буквально вона в мене спеклася, не знаю, може, за час. Може так, я не засікала. Я на всю поставила, там скільки, 2 години. Но вона раніше в мене спеклась. Я ж то поглядала. І все, красота запечена, така красива скориночка і соковита, і вообще. І без рукава, Саша каже, та без рукава наче краще. Ну, все одно рукав куплю.
Вот. І що ще я робила? Ту шкурочку запекла і вареників наліпила із картоплею. Вареників наліпила. Ну, вчора ми варили. Вчора Ваня їв їх в обід і поїхав. А позавчора морозилку розложила. А вчора займалась перцем. Смажила перець, законсервувала смажений. 19 літрових банок. Це дуже, дуже багато. Зібрала його весь. Ну як, не весь. Я зібрала отакий. Отакий товстокорий, товстостінний, як кажуть, да? Обсмажувала, ну, в общем, цілий день. Поки я його зібрала, потім помила, начистила чеснока, помила банки, попарила банки. В общем, до 4:30 вечора, я вам скажу. Потім впала і лежу в телефоні, все. Саша прийшов з роботи, так каже: "Збирайся, йдемо в гості". Кажу: "Я вже нічого не хочу, я вже нічого не можу. Я вже все". Ні, збираємося. Ох. Пішли, зібрались, пішли. Такі діла. Вані святкову торбу не збирала. Він тільки знакомиться там, каже Ваня: "Мама, я не хочу". Нехай. Може, приїде по приїзду, може, в п'ятницю щось придумаємо тут по-сімейному. Так, дівчата. Сейчас я передам кое-кому привіт.
Хто у мене за останній місяць підписався? Ну, не всіх, то що багато кого підписаних я не бачу. Вони закритий профіль і коментарі мені не пишуть. То я всіх не можу назвати, я їх просто не бачу. Чи за останній місяць до мене підписалися або просто людина дивиться і написала гарний коментар. Людмила Коваль або Коваль, не знаю, як правильно, Людочка. Ще одна Людочка поповнилась в наших рядах. Вам величезний привіт. Інстасвєтка. Така цікавий такий нік. Наталія Андрієва. Наталія Андрієва. Ага. Багато говорю, а хто такий Саша? І ще вона написала: не треба співати. Є таке. Так. Неля Григорівна Чернишова. Є в мене така давня підписниця ще з першого каналу. Неля Григорівна, я дуже вдячна вам, що ви дивитеся мій канал. І я вам симпатизую. Мені дуже приємно, не дивлячись ні на що. Далі, Ірина Мигаль і плюс Толік. <laughs> Зовсім свіжий коментар. Пише Ірочка, щоб ми знімали з Сашею разом вечерю, але такого точно не буде. Саша у мене дуже такий не... Він зніматися не буде, це точно. От. Може колись, колись, колись. Не знаю. Далі, Надія F2L. Вам привіт. Лелькін IW9RS. Вам також привіт. І Людмила, ну да, Людмила Северінова. Привіт вам. От так от небагато привітів цей раз. Зовсім небагато. Ну, пишіть, дівчата. Хто не писав ще, хто стісняється, просто напишіть привіт. І цього буде достатньо. От. І ми будемо з вами знайомі. Такі діла. Помідорчики.
Люблю вихідні, но такий темп. Це капець. Дівчатки, залишився у мене ще перець на грядці. Але залишився тонкостінний. Він великий, такий червоний, але він тонкостінний чогось. Або сорт такий, або він не виріс. Оцей красивий, це класний. Красивенький. Не знаю, що тепер з ним робити. Думала ж з яблуками закрити. Ну, воно буде недобре. Оце недобре буде. Морозилки в мене вже повно. Він який рецепт не візьми. Ось, ну, краще ж з тонкостінного робити. Ой, з товстостінного. Тонкий таке. Я і лечо закрила, мені кажеться, не дуже товстий він. Це нажарила, да, хорошого я нажарила. Ще в мене вчора не вистачило оцту обичного, то я 4 останніх банок чи скільки з яблучним закрила. Не знаю, дівчата кажуть, нічого страшного, нормально. Вчора питала. Смачний. Люблю перець. Люблю перчик. Ой. З'їм кусочек хліба з масличком. Ой-ой-ой-ой, девочки, такие дела. Да. Пахне масло. Прям не знаю. Хоч воно і недороге. Дешеве масло. Не пахне. Не знаю.
Я ліпила вареники, а Ваня сидів отут, а я тут сиділа. Дивились кіно з ним. Ми спочатку сіли їсти, кажу: "Вань, суп будеш?" "Буду". Ну, давай разом їсти. Папа на роботі наш був. Він каже: "Мам, включай щось". Кажу: "Ну давай". І я включила, щось мені на ум прийшло. Фільм «Закляття долины змей», помните? З дитинства це ще фільм. Ну, він мене впечатлив в дитинстві. Я ж хотіла з Ванею його подивитися. От. <clears throat> Ну, ми що, ми швидко поїли, а фільм то йде там 1,5 години чи скільки. Він, кстати, до речі, фільм цей був, я вже натрапила, відреставрований, такий красивий. Все, картинка чиста, красива. Цвітна така красива. То ми дивилися, я ліпила потім вареники. Кажу: "Вань, давай ти ліпи". Так він сидить. Кажу: "Ні, діло так не пойдет, ти кіно не дивишся". Кажу, <laughs> "Давай я сама буду". <laughs> А він так усердно, ну, зліпив такий длинний вареничок. <laughs> Кажу: "Ладно, все". Ну, а як ти його це робиш? <laughs> Я наліпила вареників на два стакана. Заварне тісто у мене. Дуже добре сонечко встає. І ми тоді дивились. Ма, я колись його бачив, от я бачив. Ну, він нічого не пам'ятає. Там момент про цю велику змію, як вона вилазить, така здоровенна. Вона бумажна якась змія. Що, такий прикольний фільм, подивитися. Будь здоров! Будь здоров! Чихаєш. Саша чихає. Ой. Так що. Гулять він і не ходив, кажу, що ж ти гулять не ходив. Ну, він там гуляв. Поїхав, вчора поїхав, каже, сумку розібрав, побіг гулять. З Артемом. Це його однокласник. І вони ж учаться в одному університеті, тільки різні факультети. Різні вони корпуса гуртожитків. Так вийшло. О, так що. Ну, він уже обзнакомлюється вже трошки з цими хлопцями. З одним уже грав, з шестикурсником в комп'ютерну гру разом грали вони. Потім, каже, лампочка перегоріла, там три лампочки, але робить дві, патрон не робить на третій. І перегоріла одна. Він достав лампочку, Ваня запасливий. Достав лампочку. О, каже, хорошо, Ігор, каже, о.
А Ігор він вищий за Ваню трошки, хоч і Ваня високий, але той вищий. І Ваня каже: "Ігор, а ну вкрути, бо я, каже, не достану". Каже: "О, вклад в кімнату, добре". Потім там у Ігоря колонка, ну, йому хтось її подарував. Бачу, така самодільна, обклеєна обоями якимось. Поламана стояла. Ваня каже: "Що таке з нею?" Та поламана. Ваня подивився, а то Ігор він банкір, на банкіра вчиться. Ваня привіз там, що треба, чик-чик-чик, полагодив, все працює. Каже: "О, молодець, спасибо". <laughs> Так що да. Взяв клей, там у нього біля стіни ободрані обої. Взяв клей, а у Ігоря ще шпалери є, заклеють ті дирки. Та й нормально. А сьогодні вже должен приїхати ще один Іван, той, що над Ванею буде. Каже: "Мама, той вроді більш-менш розговорчивий, бо Максим це не зовсім якось. А Ігор постійно його немає, він працює. Він вчиться і працює. Уходить рано і приходить пізно. Так що нічого, буде все нормально. Кажу: "Ваня, ото закріпляйся в тій кімнаті, і буде там все нормально. Нічого". А вікно, каже: "Мама, воно, по-моєму, там просто десь його треба покрутити". Він вдома так зробив, відкрив вікно, що один навіс, він держиться на одному навісі. Каже: "Дивися. Я, каже, його там по цей, може, воно там десь щось запало. Кажу: "Дивись, Вань, щоб зовсім його не поламав". Та не все буде нормально, ма, все буде нормально. Ну, в общем, він любить таке щось посправляти, щось перевести до ладу. Дева, дева по гороскопу. Такі діла, дівчата. Ого, 20 хвилин, нічого собі. Все, дівчатки мої, я вам щиро вдячна за сьогоднішній мукбанг, за сьогоднішній, що ви мене трошки послухали. Було вам дуже <laughs> важко мене слухати. <laughs> Ну, що поробиш? Такий у вас мукбангер є. Оксана, Ксенія, мукбанг. Є у вас такий мукбангер, що поробиш? То прийдеться вам дивитися. От, я бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, щоб у вас було все добре. Я вам щиро це бажаю. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.